Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Сьогодні в нас є субота, 1 червня, перший день літа. І в нас іде, друзі, дощ, дякувати Богу, на гарний урожай. Так, ну раз іде дощ, будемо відпочивати, та все ж хочу чуть потрудитись. Купила декілька таких упаковок, але зараз ось цих дві упаковки розсиплю по всьому полі, тому що, друзі, це через добу я знайшла пані медведку, котрій було дуже-дуже зле. Я думаю, що це все ж таки від твіксу, тому що він дуже-дуже такий, дуже ароматний, їдкий дуже його запах. Я думаю, що і смак дуже, <laughs> дуже-дуже смачний для медведки, раз вона виповзла саме на ось цій грядці, де я підливала перчики і помідорчики твіксом. Так як сьогодні субота, я планувала посапати, і я ж не знаю, де та медведка буде повзати, то я розсиплю, а якщо буде погода, виясниться чуть трішки. І з сестричкою будемо працювати, посапаємо, і все це піде в землю. І все. Приїхала до мене підмога, а тут дощик. <laughs> Ну і сестричка просто так приїхала в гості. Чи правильно я роблю, чи неправильно, друзі, я того не знаю. Та все ж таки, я думаю, що буде правильно. Земля зворушиться сапкою, і все це піде, друзі, в землю. І тому наша медведка не буде більше тут гуляти. Піде геть. Ось так. Бачите? А тут знов пан кріт. Ну, ми нагодуємо усіх. Так, я купила 4 упаковки. Ну, подивлюсь, скільки використаю. По всьому, друзі, городі я розсипала 4 упаковки. Ну, а там будемо працювати. Тільки хай дощик перестане, правда, дощик не дуже великий. Ну, та якось так. І сьогодні, друзі, 1 червня, день захисту дітей. Дай Боже, щоб наші дітки були захищені, щоб жили під тихим, мирним і благословенним небом. Дай Боже.
Друзі, як приємно бачити, коли вже вкотре нашій пані медведці зле. Я дуже-дуже задоволена, що працює Твікс і працюють гранули проти медведки. Щось одне із двох та й добряче працює, тому що це вже є третя. Вчора я одну знайшла, котра ось так вилізла і було їй погано. І одна вже дійшла. Ну, звичайно, я цю не відпущу. <laughs> Я їй допоможу, щоб їй вже не було зле. <laughs> Ось вам, друзі, і, будь ласка, посеред морквочки пані медведочка. Ну, вона вже готова. Ось, друзі, і все. Дякувати Богу за допомогу. Дякувати Богу за дощик. І дякувати Богу, що все ж таки дощик був з переривом. І ми із сестричкою гарненько попрацювали. Правда, радочки тут ще не видно, тому що морквочка тільки-тільки що сходить. Вона тут є густенько. На наступну суботу будуть дуже гарно видно радочки. Лише одна квасолька зеленіє, друзі. Лише одна квасолька. Арахіс наш вже зійшов. Так. Ну, що, друзі, я вам скажу. Субота пройшла. З завданням ми впорались. Посапали з сестричкою все, хоч і дощик ішов. І, звичайно, і урожай зібрали. Ось такий славний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Одна вчорашня і 6 за сьогодні. Може, іще де знайдемо, не знаю. Ну, та якось так. Тут краще вже бурячки видно. І морквочка також більш радочки зеленіють. Це кабачки поки що не прориваю, тому що можуть ще прорвати наші друзі. Ну, та якось так. Друзі, а це майбутнє сіно. Десь братик має приїхати в понеділок і покосить, а Марічка буде гребсти. Тепер я вам покажу бурячки, які в мене. Ну, ви вже бачили. Я ж вчора їх обробляла, але вони за добу, друзі, ще чуть підросли.
<laughs> Мені так здається. Мені так здається. Ось які бурячки. А картопелька яка, друзі. А картопелька, друзі, невдовзі вже буде цвісти. Ну і будемо десь молоденько шукати і смакувати. Ну що ж, подякуємо Богу за допомогу. Верни, Боже, силку та й на другу нивку, та й на наступну суботу. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а квітничок десь серед тижня буду полоти, тому що все ж таки дощик нам не дав. Можна було б і зараз посапати, але, друзі, дуже-дуже комарики кусаються. <laughs> Ну, та якось так. Гарного вам усім настрою, міцного вам здоров'ячка і тільки хороших новин від рідних. Усім пока-пока.